Я можу вас запевнити, що вже на сьогоднішній день ми отримаємо багато звернень політичних партій і громадських організацій про підтримку нашої з Віталієм Володимировичем ініціативи. Я ще раз скажу, Віталій Володимирович навів цифри. По соціологічним опитуванням 72% виборців, причому незалежно вони схід чи захід, південь чи північ, вони благають і вимагають принципа єдиного кандидата від демократичних сил. Це наша відповідь на ці запити українців. Я переконаний в тому, що наше завдання зараз – об'єднання України, створення, захист соборності України. Щодо прем'єр-міністра, можу сказати, що уряд не йде у відставку після президентських виборів. Ми, безумовно, будемо робити все для того, щоб посилити урядову команду, але новий уряд країна гарантовано буде мати після парламентських виборів. Ми будемо діяти в чіткій відповідності з Конституцією і з законом. І я категоричний противник, щоб ми знову з президента спробували зробити монарха або тирана, або автократа. Я запевняю вас, що принципи нашої команди будуть полягати в наступному. Ми будемо діяти в чіткій відповідності з законодавством і Конституцією України. Але це буде чітко вести до того, щоб Україна мала нульову толерантність до корупції, мала абсолютно нову ефективну владу. І ключовий принцип наш буде: країна має жити по-новому, українці мають жити по-новому. І їм має подобатись це життя, навіть якщо для цього доведеться багато і довго працювати. Дякую.